І всім привіт, з вами Ліп. Сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, але це не скібіді Tower Defense, а Тоілет Тавер Дефенс, а саме оригінальна версія оцього Тоілет Tower Defense, там де скібіді туалети. І, коротше, народ, це реально набагато важчий режим, через те, що тут набагато важче перемагати всі хвилі, і взагалі воно йде тут набагато довше. Тому сьогодні я вирішив зайти саме сюди, щоб випробувати свої сили. І, як ми бачимо, тут є Clock Event, на який ми зараз телепортуємось і будемо пробувати проходити якісь режимчики. Як бачимо, тут є Toilet City, це легка, важка. Тут рекомендовані юніти, це початкові. Е, також у нас є за п'ятдесят, е, це типу важкий режим, і тут рекомендовано е, рідкі і більше юніти. А також у нас є шопчик, в якому ми можемо отримувати нагороди. І тут в нас вже в нагородах є сто коїнів нам. Я виконав якісь завдання, сам цього не знаючи. <laughs> Окей, окей. Е, далі йдемо сюди. Дивіться, у нас є такий прикольчик, як завдання. Ми тут можемо проходити їх і за це отримувати нормальні такі нагороди. Я вважаю, це чудово, друзі, і це просто неймовірно, тому ми зараз йдемо проходити режим. Ну, у нас е, юніти це Rare Plus якраз якості, навіть у нас є, ну, типу, епіків пару, і сьогодні я ексклюзивного купив, <laughs> якого я вам, власне, і покажу. Тому давайте залітати. Дивіться, у нас тут така карта пустеля, доволі таки непогана, не, не дуже велика і не дуже маленька, в принципі, якраз кайф. Я натискаю зразу skip, щоб почалася хвиля, ставлю для початку Large камерамена, який буде знищувати перші пару хвиль, бо далі нам треба поставити, знаєте кого? Оцього чувачка. Ось так, друзі. Тепер у нас є єдине завдання — це назбирати двісті баксиків, щоб продовжити наш спротив. О, як бачимо, у нас є вже двісті, двісті, рівно двісті якраз таки баксиків, да. Я скіпаю хвилю, щоб нам дало ще соточку, і ми могли прокачати оцього чебзіка на другий рівень, щоб він не пропускав наступні хвилі. До речі, друзі, я перепрошую дуже сильно за свій зовнішній вигляд сьогодні, оскільки я маю сильну алергію на цвіт різних дерев, і в мене зараз вона, ну, дуже сильна, я просто не вивожу вже. Але я стараюсь виглядати, ну, якось нормально і говорити не дуже закладеним носом, хоча він в мене постійно закладений в цей період. Тому просто е, віднесіться, будь ласка, з розумінням, дуже дякую. Так, ну а поки наш large cameraman знищує всіх цих туалетів, які просто не можуть навіть же вилізти, я хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити цьому відео лайкосик і натиснути дзвіночок, оскільки це допоможе нам в просуванні каналу. Ну і звісно ж, не забувайте писати коментарі. Дуже буду вам за це вдячний і буду читати вашу думку стосовно моїх відосиків. Дякую. Так, а тепер у нас є триста баксів, і ми прокачуємо нашого камера-гелікоптера, який випускає супер юнітів звідси, і вони йдуть тако прямо цією доріжкою. Прекрасно, і знищують, добивають хвилі, яких не встигає добити large cameraman. Окей, поки все чудово. Та, друзі, наступна наша ціль — це назбирати п'ятсот баксиків, з яких в нас вже є триста шістдесят, триста сімдесят. Е, і ми прокачаємо камера гелікоптера, він почне випускати не просто камераменів, а large камераменів. Ото вже буде набагато жорстче, бо вони будуть з автоматиком лупашити конкретно. Є, прокачали! Чудово. Сюдин, сюдин, тудин. Давай, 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 давай. А наступний, кого ми прокачаємо, це, звісно ж, цей large cameraman, оскільки він повинен далі буде знищувати, бо далі підуть жорстчі юніти. Да, да, да.
Це моя тактика, яку я сам собі розробив, і я з нею, я нею поділюся з вами, друзі, оскільки, ну, ви мої підписники, мені для вас нічого не шкода, ну, типу, це логічно, я вважаю. І правильно, так, є чотириста сорок баксів, чудово. Да, дивіться, поки ми справляємось доволі навіть чудово, але скільки поперло тубзиків сюди. Проте, на щастя, в мене тут є чим їх відбити, в принципі. Два large камерамена, які йдуть по цій доріжці, вони реально доб'ють. Вони, скоріш за все, доб'ють і справляться чудово, просто неймовірно. Е, дійсно, єдина помилка, яку я допустив тут, це те, що я зробив skip два рази не в правильний момент, абсолютно неправильний. Побачимо, в що це для нас обернеться, але поки що, ну, якось ідемо. Якось стараємось і якось у нас щось виходить. Окей. І я думаю, саме час ставити другий камера, камера гелікоптер, да. Бо це якраз той момент, коли його треба ставити, дійсно. Скіпати я поки що нічого не буду, оскільки, ну, тут трошечки large cameraman вже напрягається, йому вже трошки важкувато, чесно кажучи, так непогано. Да. Да, далі в нас треба вісімсот доларів на його прокачку назбирати, а в нас поки що таких грошей нема. І тут плюс іде чимало так ворогів нових, з якими, ну, є великі шанси не справитись. Ну, треба робити skip. Е, блін, дуже багато пройшло. Дуже, дуже багато. Дуже багато. Так, я прокачую за вісімсот швидесенько цього е, гелікоптера, який зараз буде вже випускати прокачаних камераменів на п'ять тисяч хпшок. І вони будуть зносити набагато більше. Це, це вже добре, це вже дуже добре. І далі збираю на те, щоб прокачати оцього чувачка. Да. У нього збільшиться і ренджа, і, і cooldown зменшиться, якраз то, що треба. Так, сімсот доларів у нас вже є. Окей, давай, зараз ми заробимо ті, які... О, є прокачка! Чудово, чудово. Все, він тепер лупашить на максимальному рівні, це неймовірно. Окей, далі будемо збирати на прокачку оцих двох чебзіків. Бо це важливо, друзі, дійсно. До речі, вже десята хвиля, а всього їх тут тридцять, і ми поки що доволі сильно гарно справляємось, оскільки ні один тубзик не дійшов до нашої е, пустельної будівлі, типу, ну, наша башня жива всіх, живіша всіх живих, я б сказав так. Вот. Прокачуємо наступного камера гелікоптера і чекаємо просто, поки будемо відбивати наступні хвилі, бо далі буде все сильніше, нам потрібно зараз підготуватися максимально до жорстких хвиль. Для цього ми зараз будемо підфармлювати трошки грошей, звісно ж, прокачувати камера гелікоптери, бо без них нікуди, <laughs> да. Але далі ви побачите, кого ми поставимо, і будете, я думаю, трішечки в приємному шоці. Дійсно, друзі, ми прокачали в чергове нашого камера гелікоптера, і тепер в нас обидва вони випускають прокачаних large камераменів, які мають по п'ять тисяч хп і зносять непогано так цим тубзикам, бачите? Типу, ми їх вже на easy скіпаємо. Доволі даже, даже дуже на easy. Але тепер треба півтори штуки. Півтори, понімаєте? Півтори це вже не жартики, друзі, не жартики. Там вже далі будуть йти титани, з яких ідуть лазери отакі просто чікс і все. І в нас, до речі, ще залишається не так вже й багато до нашої мети. Всього лише якихось двісті баксиків, да, вже сто п'ятдесят, вже сто. І скіпаємо цю хвилю і прокачуємо першого камера гелікоптера на максимальний рівень, і він зараз випустить Титана. Просто зараз подивитись, як він виглядає неймовірно. Але поки що поспостерігаємо трішки, як наш large cameraman і оці помічні посіпаки розбивають хвилю, яка просто неймовірної величини. Ууу, shit, подивіться на цього титан камерамена, народ, це просто неймовірно. Це просто прекрасно. Ми наступного прокачуємо камера гелікоптера, і тепер вони обидва будуть випускати таких прекрасних юнітів. І зараз єдиний момент, коли нам потрібно трішечки зачекати до того, щоб підзбирати дві штуки баксів на то, щоб поставити самого сильного юніта, який буде доджити будь-яку хвилю. Але, ну зараз, коротше, зараз все побачите, друзі. Зараз ви побачите те, як ми будемо з цим справлятися. Ой, я вже трішки вам спалив, дав спойлер такий, напевне. Е, ну нічого страшного, зараз все буде і так. Оу, yes! У нас є дві тисячі, і ми ставимо. Знаєте, хто це? Toxic прокачаний кам... Титан Cameraman. Вот. Його прокачка полягає в тому, що він випускає, крім оцих лазерів, ще токсичні кулі, які розлітаються по сплешу і зразу б'ють дуже велику кількість ворогів. Проте прокачка його коштує чимало. Але ми на неї назбираємо, друзі. Я вас запевняю в цьому, бо я в цьому впевнений. Отож, дивіться, ми поки що справляємося з усіма хвилями, це вже повний екватор. Навіть я вважаю, що можна ставити автоскіп, оскільки ми з ними, ну, на easy вже справляємося, дійсно. Дуже даже на easy. Але тепер треба просто збирати гроші на прокачку цього, власне, титана прокачаного нашого, який буде нам допомагати в знищенні наступних хвиль. Чого я поставив його саме сюди? Я вам поясню. Вся причина в тому, що він, коли прокачається, його ренджа буде аж сюди отак доставати. І ми тоді не зможемо, ну, якщо ми поставимо його просто ближче, тоді від нього менше толку буде. А так він буде крити, ну, півкарти буквально, дійсно, просто півкарти. А зараз, до речі, вам покажу такий прикольчик, дивіться. З цієї карти можна тупо впасти, подивіться. Вау! Що нам робити? Ми що, програємо тепер? Ні, а, нас телепортувало назад. <laughs> Отак. Так, ну як бачимо, ми справляємося дійсно пречудово. Е, у нас є три тисячі баксиків, і далі прокачечка коштує п'ять ка. Я думаю, ми на неї назбираємо спокійно і навіть прокачаємо його на max level. На max level і його прокачка коштує п'ятнадцять мать його тисяч, друзі. Ви собі уявіть. Ви собі уявіть ці цифри, це ж просто неймовірно. О, зараз ми, до речі, його прокачуємо. О, це п'ять ка, чудово. Просто неймовірно. Тепер далі сім, а потім ще вроді буде вісім, а потім аж п'ятнадцять. Жорстко, це дуже жорстко. Зате подивіться, як він палить цих всіх босів, цих всіх тубзиків. Він просто їм не дає проходу, друзі. Вони просто неймовірно отримують звіздюлей від нього. <laughs> Ну це дуже просто вже, навіть мені дуже просто. Хоча даний режим він доволі таки важкий, і ми за це отримуємо чималу кількість клоків. Да? А клоки ми можемо витратити на відкриття неймовірних нових боксиків і кейсиків, які нам дадуть ще новіших персів, яких ми потім можемо з вами випробувати. І вже, до речі, стартанула двадцять перша хвиля. Неймовірно, чудово, прекрасно. Зараз збираємо просто вісім ка. Її народ, вісім тисяч на базу, і ми відразу їх витрачаємо на прокачку нашого токсика, який вже, як бачите, як я вам і казав, криє, ну дійсно півкарти, ну може навіть і більше чуть-чуть.
<laughs> Просто подивіться на цей range, oh my god. Oh, shit, народ, як же ж він не пускає вже навіть тих, хто вилазить, це просто неймовірно на це дивитись, просто сплошний кайф, просто, реально. Зараз нам ще чотири тисячі залишається підфармити, і ми його качнемо вже на full level. І він буде доставати прямо, ну вже реально, вже аж за спавен, за їхній спавен спокійно дістане свою неймовірною лазерною указкою. Так, є в нас п'ятнадцять к, і ми вже його качнули на max level. Як же ж це кайфово, друзі, відчувати, ви собі навіть не уявляєте. Ну, може, в когось із вас вже є цей персонаж, тому, типу, ну. О, дивіться, до речі, як вони відрізняються, прикольно. Цей прокачаний, він, в нього є такі крила, додаткові камери з ракетами, а цей він, типу, простий такий, без нічого, без всяких обвісів. Ха. Прикольно, прикольно, вони такі різняться трішечки. Трішечки, зовсім трішечки. О, цього вже одягнули, бачите, в трішки в броню таку. Далі за п'ять тисяч йому ще щось повинно додатись. Мені здається, да. І в нього появились нові камери по боках. О, прикольно, прикольно. Далі в нас за сім тисяч прокачечка буде. Але, друзі, може бути і таке, що я просто не встигну його на full level качнути, оскільки, як бачимо, в нас уже просто неймовірно, ми вже на двадцять восьмій хвилі. Ха. А вони вже не можуть просто вилазити. У мене autoskip вімкнений, і вони просто вже не вилазять. Це жорстко. Вони просто вже не вилазять звідси навіть. Вони не можуть пройти навіть сюди отак. Їм не вистачає сили, бо мої юніти набагато мощніші за них. Набагато, просто в кілька сильних разів. Ну, хоча б за вісім тисяч прокачечку ми зараз оформимо і подивимось, як він змінюється. Подивіться, а ну-ка, давайте, грошенятка. О, щось нічого не помінялось, якщо чесно. <laughs> Напевно, то за п'ятнадцять к вже. Ну, не напевно, а точно додаються усі прикольні штучки. Ладно. Я не ображаюсь, подивіться, як ці титани, вони вже просто пушать і цей спавен. <laughs> Просто неймовірно. тридцята хвиля, друзі, це остання. І ми зараз отримаємо нагороди, якщо ми її проходимо. Я сподіваюся, там не вилізе нічого такого здоровенного, сильного, що просто знищить всіх моїх юнітів. Ну, поки що, здається, що нічого не вилазить. Все дуже легко йде і прям, ну, прямо якось занадто easy. Я би спробував якийсь пожорстчий режим, хоча і це і так hard. Це hard, ви розумієте, я проходжу hard. Соло hard, ще івентовий. Ну, типу, це жорстко. Для мене це жорстко, реально. Як для новачка. Я не знаю, для кого придумали, що hard режим це такий важкий. Ну, для такого, як я, це просто easy, друзі. Я просто неймовірний професіонал в цьому режимі. У, є, є, ми качаємо на full level якраз нашого титан upgraded камерамена. <laughs> І все, у нас вже вони всі на full level і. До речі, ця тридцята хвиля так довго йде, що я просто в шоці. Ну, реально, вона прямо дуже довго йде. Але я поки що хочу вистрибнути от сюди, отак, і стояти отут дивитися. А ну-ка. О, як гарно. Дивіться, вау, яка гарна краєвидина. <laughs> Все, все, я виграв, є, народ, повертаємось до лобі, звісно ж. Звісно ж, ми повертаємось до лобі, бо ми виграли п'ятдесят клоків. А це означає, що в нас тепер їх є цілих триста двадцять три. А це означає, в свою чергу, те, що ми телепортуємось назад в івент режим і йдемо в магазин відкривати кейсика і вибивати нового персонажика. Це по-любому. Так, ну що ж, один, два, три. Купую і відкриваю. А, тобто я його купив, а тепер мені потрібно його ще відкрити, чи що? Чи як це працює? Я щось не поняв, як мені його відкрити тепер? Ага.
Народ! Все, я відкриваю. Я відкриваю його прямо перед вами. А чому він не відкривається? Я, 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 я не поняв. Що це таке? Спікермен якийсь. Чого? Хуко Клокмен. Від п'ятисот до п'яти тисяч дамаг. Ренжа від п'ятнадцяти до тридцяти. Кулдаун від одного до нуль п'яти. М-м, цікавий такий персонажик доволі. Ух, ну що ж, друзі, дякую за увагу. Дякую, що подивилися цей відос. На цьому все. І не забудьте підписатись на канал, поставити відео лайк, натиснути на дзвіночок і написати свій прикольний коментар. Дякую всім. До нових зустрічей. До побачення.